Мені прийшли подаруночки, щось подарували, щось доставили. Ось такий дракончик. То треба запалити штучку, і потім дим такий скатується з його рта вниз. Виглядає дуже прикольно, але є одне, ну, я взагалі думала, що це штука для ванної. Ну, принаймні, так понюхала, здавалося, що для ванної. Вони різні, і, здається, вони різного запаху. Я взяла той, що зверху лежав, оцей коричневий. Спершу було нічого, але потім воно так почало смердіти дуже сильно ладаном. У нас голова почала боліти, чесно кажучи. Я цілий день провітрювала квартиру, тому що це було просто нереально витримати. У Слави і на роботі голова боліла. Хата цілий день провітрювалась. Це реально було, ну, дуже... Сподіваюсь, інші запахи такого не мають, але ми все одно, мабуть, якщо запалимо це на лоджії і закриємо двері в квартиру, щоб спершу подивитися, який там буде запах. Але все одно виглядає дуже класно. Подружка мені подарувала ще спортивний топік, такий прикольний, бордового кольору, і ось таку підставочку, яка вона сама виклала із страз. Така прикольна дерев'яна. Якраз тут у мене в кімнаті вже є, але на кухні немає. Одна подружка мені подарувала гру в стімі. Мені ніколи не буває замало ігор. У мене дуже багато вішлисті там є ігор, тому чому б і ні. Інший подарунок я вже показувала, в принципі. І ще ось такий подаруночок у мене є. Ну, моя любов. Взагалі, якщо мені просто подарують цукерки Ферреро, я буду задоволена. Ну, серйозно, це от ніколи не прогадати. Я завжди буду рада цукерочкам таким. Я обожнюю їх. Але, дивіться, фломастер, на який я дивилася дуже давно. Я бачила їх в Тіктоці, я бачила, як відео різні з ними. Мені воно подобалося, я бачила, воно продається. І на Аліку, і у нас в магазинах. Ну, коротше, воно продається. Але я ні разу не купляла. Тому що, знаєте що? Ну, у мене ще так є фломастери одні, другі, треті. У мене три види фломастерів і плюс ще, які я одиночні купляла. Типу. Така, ну, Катю, на що тобі? Але якщо мені дарують, ну, цього не буває мало. І те ж саме стосується, ви не повірите, оцей набір, я на нього дивилася на буджубоксі, зберігала. Але так як я відносно нещодавно купляла собі скотчі, плюс мені дарували набори там для скрапбукінгу, і там були скотчі, я така, ну, мабуть, мені не треба. Потім подумала, що воно мені треба, <laughs> його розпродали. Але Аліса мені подарувала цей набірчик, він неймовірно гарний. Просто подивіться, скільки тут скотчей.
У мене якраз, от, я не знаю, як так вийшло з метеликами. У мене в наборах декількох потрапилися метелики. Я ще купила собі стікери з метеликами. Потім у мене ще в одному стікербукі дуже багато метеликів ось тут. То буду оформлювати з метеликами. І вони всі дуже гарні. І ще ось такі набори стікерів з цуциками і котиками. Опс. Треба це все скласти добро в мою папочку для стікерів. Якщо ви ще не взяли каву, то рекомендую заварити собі чай або каву. І тепер це все треба розподілити по місцям.
В цьому році я вже всім подарувала подаруночки, залишилося тільки для Слави та батьків, але це все буде під ялинкою тридцять першого грудня, тому що ми всі разом будемо святкувати, тому вони свої подарунки отримують тридцять першого. А всім своїм дівчаткам я вже все подарувала, всім своїм родичам, і сподіваюсь, всі задоволені. Взагалі була ідея це створення затишного якогось вечора, часу, щоб провести його атмосферно перед Новим роком. Тому перше, що там було, це у всіх однаково був набір з чаїв, які я обрала самостійно, ті, які мені подобаються, або ті, які незвичні, наприклад, там синій чай-чан, або кероб. Тому що все ж таки, ну, велику упаковку керобу навряд чи хтось буде купляти, а так може скуштувати. І у всіх обов'язково була свічка. Єдине, я хотіла для всіх встигнути зробити свічки власноруч, але я не встигла цього зробити. Я багато чого хотіла зробити самостійно, але вийшло так, що я встигла тільки дві свічки зробити, тому я їх розподілила і відправила, і докупила просто свічки, які мені сподобалися, також додатково для кожної. А потім вже все було от для кожної індивідуально. А все інше вже для кожної було індивідуально. Для Діани я купила таку дуже прикольну, як на мене, чашку. Ми таке подібне щось бачили, коли їздили на різдвяні ярмарки в Австрію і в Баварію. І там можна було, наприклад, ви берете глінтвейн, ви платите не тільки за глінтвейн, а ще й за чашку, тому що ви цю чашку можете забрати з собою, якщо вам вона подобається. Якщо ні, ви повертаєте чашку і вам повертають гроші за цю чашку. Це як такий собі залог за неї. Але вони були такі відносно невеличкі насправді. А це така прям велика чашка, мені дуже сподобалася, і я сподіваюся, що їй теж. Для двох дівчат я встигла таки зробити підстаканнички, яких у мене, звісно, що зараз з собою немає. Але у мене дуже багато своїх підстаканників і, не знаю, це така доволі практична штука. Мені навіть подобається воно як декор, особливо ось цей, ось цей у мене стоїть біля комп'ютера, просто як декоративна якась штучка. У мене тут може стояти як чашка, так і мої крема, або там стоїть крем для рук, олійка для кутикули і може стояти бальзамчик зверху. Гарнесенько, щоб було. Ще для Ані і Альони я встигла зробити, вишити ялинкові ці прикраси. Це я вже для себе роблю.
Але все одно, Альона сьогодні заходила до мене в гості і така, вона бачить, що біля компа у мене лежать оці всі бісер, декор, така каже, у мене тепер пазл зійшовся. Це ти сама вишила? Кажу, так, сама. <laughs> Вона каже, я думала, ти замовила у когось. Вона каже, ні. Кажу, це у мене прийшла ідея раптово в листопаді, я така, треба зробити. Але я хотіла більше встигнути, я просто не встигла реально це зробити, тому що я і то дороблювала, і то треба було відшліфувати підстаканники ці. Я потім Славу просила, щоб він мені допоміг, тому що я неправильно розрахувала смолу. Кажу, ну мені треба дуже сильна допомога. Тому Слава мені допоміг, я потім ще й вскрила це все лаком, щоб воно блистіло. Сподіваюсь, все буде нормально. Для одної з подружок я нарешті доробила оці вишиті ялинкові прикраси і хочу тепер запакувати їх.
Нам того разу обговорити це не вдалося. Але коли ти
Мені ще декілька ігор подарували на Новий рік, чому я просто безмежно рада. Ще я хочу показати таку штуку. Я на неї дивилася, думала взагалі на подарунок комусь, але тітка подарувала мені таку штуку. А ще моя колекція книжок поповнилася. Ось ця книга і те, що я дуже хотіла. Тепер точно, що треба в цьому році зайнятися читанням. Тим більше, що якось останнім часом на вебтуни мене не дуже тягне. І я почала активніше читати іншу книжку. Тож, сподіваюсь, що в цьому році я прочитаю всі свої книжки, які мені подарували.